Вирішила сюди вивозити відходи. Кар'єр заповнився. До речі, це було не найгірше рішення саме обрати кар'єр, оскільки глина не дозволяє фільтрату і поганим речовинам проходити в ґрунт. І тому будь-яка вода забруднена, вона завжди збиралась у нас біля цього полігону. І ось цей кар'єр засипали вже, і на місці цього кар'єру виросла така от велика купа 30-метрова сміття. Те, що ви зараз бачите. Наша громада в рік продукує близько 100 тисяч тонн відходів. Тобто це і бізнес, і приватний сектор, все звозиться сюди. І з цим щось потрібно робити. Тому ми звернулися в Європейський банк реконструкції і розвитку і до наших партнерів-грантодавців Європейський Союз для того, щоб попросити фінанси на рекультивацію цього полігону. Того ми отримали і кредит, і грант. До речі, грантова складова цього проекту — це приблизно половина всіх коштів, це більше 5 мільйонів євро. Це від Європейського фонду сусідства ЄС, NIP. І решту це кошти, кредит Європейського банку реконструкції і розвитку. В цілому контракт коштує близько 11,5 мільйонів євро. Що входить в цей проект? Тут ви бачите креслення. Оця купа велика сміття, яка за вашою спиною, це ось ця от територія, це діючий полігон. Це те, що ми більше 60 років звозили відходи, заповнили кар'єр і насунули таку велику купу. Нам потрібно її рекультивувати. Що таке рекультивація? Потрібно її скульптувати спеціальним чином, тому що зараз гора дуже крута. І потрібно донести ці спуски, там, схили до 18 градусів. Тому тут відбудеться таке терасування цієї купи відходів. І потім зверху буде вкладена спеціальна мембрана HDPE, яка вже не унеможливить потрапляння ні дощу, ні снігу всередину полігону. Таким чином не буде утворюватись фільтрат. Але все ж таки нам потрібно відходи кудись вивозити з міста. Тому в цей проект також входить будівництво двох нових карт для складування цих побутових відходів. Вони будуть знаходитись ось тут, в цій стороні, де ви бачите зараз перед полігоном. Зараз машини і техніка проводить розчищення цієї території, і тут вони будуть трішки заглублятися. Потім все це встелиться спеціальними мембранами. Тут вже будуть ці карти організовані згідно всіх світових, європейських стандартів, як це роблять будь-де в світі, за всіма правилами. Буде дренаж спеціально організований, буде відводитись вода. І потім сюди будуть поступати вже відходи від міста, складуватися. І розраховано, що десь приблизно на 7-10 років нам цих двох нових карт вистачить для міста. Потім це вже плани регіональні полігони і взагалі регіональні плани управління відходами.
Тому, якщо у вас є зараз запитання, я готовий дати відповіді щодо технологічних якихось процесів. Якщо ні, можемо вийти і ще трішки поспілкуватись на вулиці.
Тут варто додати, що проект включає не лише рекультивацію, бо Іван зазначив лише про рекультивацію. Проект набагато ширший, і проект включає в собі перше рекультивацію, про яку Іван розказав, друге – це станцію очистки фільтрату, яка вже встановлена, в тому числі за рахунок коштів грантів Європейського Союзу і кредиту ЄБРР. І останній теж дуже важливий етап – це будівництво заводу з переробки механіко-біологічної переробки відходів. Тобто, коли Іван говорив, що нові карти полігону можуть нам служити від 7 до 10 років, це не включаючи роботу заводу сміттєпереробного. Якщо ми запустимо, а ми маємо плани запустити сміттєпереробний завод, фактично термін експлуатації полігону збільшиться, тому що частина відходів буде перероблятися і менше буде попадати безпосередньо на полігон. Ми сьогодні на етапі по сміттєпереробному наступному. На жаль, довелося оголошувати вже третій раз тендер через те, що підрядники, а це європейські підрядники, тому що вимоги Європейського банку реконструкції та розвитку передбачають, щоб компанія, яка буде в нас працювати, мала аналогічний досвід.
Що мінімум два контракти вже виконаних збудованих заводу.
Фактично, враховуючи те, що в Україні на даний момент жодного сміттєпереробного заводу такого формату ще не здано в експлуатацію, компаній українських, які це робили, просто не існує, тому це закордонні компанії, і вони в період повномасштабної війни боялися йти на ці тендера. Третій раз оголосили. Нарешті ми маємо 5 учасників в першому етапі. Зараз оцінку проводимо першого етапу, і я думаю, що ми до кінця вересня стартуємо з другим етапом тендеру. І дуже сподіваємося, що до кінця року ми вже підпишемо угоду, якщо все буде добре, з підрядником на будівництво сміттєпереробного комплексу. Місто для цього має земельну ділянку, яка дуже недалеко звідси, буквально 1,5 кілометри, 5,7 гектара. І відповідно ця земельна ділянка буде під сміттєпереробний комплекс.
Тобто в майбутньому сценарій такий, що всі відходи, які йдуть з міста, зараз вони, величезна частина, йде відразу на полігон. Ми вже як більше 5 років, ми вже почали сортування в місті, тобто зараз скрізь на всіх локаціях міста люди мають змогу сортувати скло і пет-пляшку, як мінімум. Коли збудуємо завод, ми розширимо кількість цих контейнерів, їх буде там до 5. Буде окремо сортуватись органіка, пакування різні, метали, не метали, плівка, папір і так далі.
Коли запрацює завод, то після заводу лише хвости тут будуть захоронюватись. Відповідно, кількість захоронених відходів тут впаде значно, ймовірно, навіть в два рази. Тому ця запланований об'єм сміттєзвалища, точніше полігону нового, його життя зросте десь в два рази. Але все це буде залежати від якості, знову ж таки, сортування того, як люди сортують, як працюватиме завод. Зараз ми одні з перших в країні місто, яке, в принципі, має такі плани на будівництво сміттєпереробного заводу, тому досвіду в країні поки що такого немає великого, але ми вчимося, ми стараємося.
Ну і такі фінальні речі. Ми тут є представники компанії, які виграли тендер. Це консорціум грецької, азербайджанської компанії Месогіос Хаят, і вони лише розпочинають роботи. Буквально зараз підготовчий етап роботи, як Іван сказав, будуть звільняти цю територію для того, аби влаштувати дві нові карти. Ну і однозначно я знову ж таки, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим партнерам з Європейського Союзу, тому що насправді цих проєктів би не існувало без вашої допомоги і підтримки. Сьогодні складний час і переважна більшість коштів йде все ж таки на допомогу Збройним силам. А такі проекти, вони є дуже складними, тому що тут не лише про гроші, це і про експертизу, якої дуже не вистачає в Україні. І я впевнений, що на нашому досвіді, не впевнений, а знаю, дуже багато міст сьогодні приїжджає і беруть досвід Хмельницького, як реалізовувати ці проекти, бо ми те, що розповіли, це видимі речі, які можна буде побачити, які вже можна бачити, але ми багато працюємо над тим, чого не видно. Це робота з громадянами, робота з дітьми. Ми маємо сьогодні єдиний в Україні центр навчальний по відходах, єдиний, де ми проводимо дітей. У нас кожна школа сортує і має дітей і людей, які відповідають за це в кожній школі. У нас є сортування в садочках, у нас є сортування в комунальних підприємствах. Ну і відповідно в нас є екобус. Це бус, який збирає небезпечні у складі побутових відходів. Він вже у нас працює 6 чи навіть 7 років. У нас є в місті центри управління відходами. І от така інфраструктура дозволяє комплексно працювати, реалізовувати цей проект. Тому цей проект, знову ж таки, хочу подякувати не лише про інфраструктуру, але й експертизу, якої в Україні не вистачає. Дякую вам за співпрацю і за допомогу.
But expertise as well, which is lacking in Ukraine. Thank you once again.